Єдиний марафон триває. Про останні події на 8 ранку розкажу я, Лілія Налягака. Унаслідок сьогоднішньої нічної атаки безпілотниками по столиці п'ятеро постраждалих. Одну людину було госпіталізовано з рваними ранами ніг. Загрози життю немає. Про наслідки нашому каналу розповів речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов. За його словами, це була вже 18-та атака дронів від початку жовтня.
Ворожі безпілотники заходили з різних напрямків, але силами і засобами протиповітряної оборони були вчасно виявлені, знешкоджені, але попередньо внаслідок падіння уламків зафіксовано в Солом'янському і Святошинському районах. В Солом'янському районі на території житлової забудови відбулася розгерметизація газової труби на фасадній частині дев'ятиповерхового будинку житлового, внаслідок чого виникла пожежа. Також загорілися три припаркованих автомобілі. Станом на зараз пожежу ліквідовано.
Одна людина загинула і 14 поранено внаслідок російської атаки у Кривому Розі на Дніпропетровщині. 10 з них наразі у лікарнях. Вибух гримнув близько 10-ї вечора. Окупанти вдарили по місту ракетою. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, пошкоджений триповерховий житловий будинок. У будинках поруч вибиті шибки та пошкоджені балкони. Понівечені також медзаклад, автівки та газопровід. На місці працюють всі служби аварійної рятувальна операція триває. Майже 150 боїв відбулося на фронті протягом доби. Найскладнішою ситуація лишається на Курахівському і Покровському напрямках. Докладно про все, що відбувається на передовій, дізнаємося від речника Генерального штабу ЗСУ Андрія Ковальова. Він зі студією наживо. Пане Андрію, слава Україні! Яку інформацію маєте для нас?
Дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби зафіксовано 149 бойових зіткнень. Більше третини з них припадає на Курахівський напрямок. На Харківському напрямку відбулось 4 бойових зіткнення. Бої точилися в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили 13 атак в районах Колісниківки, Синьківки, Кругляківки, Першотравневого та Лозової. На Лиманському напрямку українські воїни зупинили 15 атак противника в районах Греківки, Зарічного, Тернів та Торського. На Краматорському напрямку Сили оборони України відбили 3 спроби противника прорвати оборону українських військ в районах Часового Яру та Ступочок Донецької області.
На Торецькому напрямку минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили одну атаку в районі Торецька. На Покровському напрямку українські воїни відбили 31 атаку в районах Миролюбівки, Променя, Лисівки, Крутого Яру, Селідового та Вишневого. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Зоряного, Максимільянівки, Новодмитрівки, Катеринівки та Антонівки, де російські окупанти протягом минулої доби 48 разів намагались прорвати українські оборонні рубежі. На Времівському напрямку противник здійснив 12 спроб захопити позиції українських військ неподалік Богоявленки та Новоукраїнки Донецької області. На Придніпровському напрямку російські загарбники здійснили дві безуспішні атаки. Сили оборони України продовжують ведення операції у Курській області. Ворог за минулу добу завдав по своїй території 37 авіаційних ударів із застосуванням 54 керованих авіаційних бомб. Підрозділи Сил оборони України продовжують активними діями виснажувати бойовий потенціал ворога, зокрема і під час операції у Курській області. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України ракетний удар із застосуванням однієї ракети, а також 93 авіаційних удари. Зокрема, російські окупанти скинули 67 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад 4800 обстрілів, 148 із них із реактивних систем залпового вогню, а також задіяли для ураження понад 1600 дронів камікадзе. Лілія.
Пане Андрію, що відомо про результати бойової роботи наших воїнів за останню добу?
Учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали одного удару по району зосередження особового складу і озброєння противника, пункту управління, складу боєприпасів трьом радіолокаційним станціям та три удари по іншим важливим об'єктам. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1360 російських загарбників. Також українські воїни знищили 9 танків, 9 бойових броньованих машин, 45 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, 72 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 89 автомобілів та 10 одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за інформацію і нагадую, що з нами наживо був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу ЗСУ. КАБи, артилерія, дрони. Росіяни не припиняють атакувати Сумщину та Чернігівщину, причому прицільно енергетичну інфраструктуру. Днем раніше обстрілювали Роменський район, тепер Конотопський. Докладніше розкаже наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Як у вас минула ніч?
Доброго ранку, Лілії. На Сумщині всю ніч тривала повітряна тривога. Було чути вибухи, але найімовірніше це була робота сил протиповітряної оборони. А напередодні росіяни знову здійснили атаку шахедами по енергетичному об'єкту критичної інфраструктури, цього разу по Конотопському районі. В результаті 16 тисяч споживачів залишились без світла. На територіях Конотопщини та Роменщини були введені графіки аварійних відключень. Наразі вже вони скасовані. Крім того, дві ночі поспіль під важким обстрілом опинялась Юнаківська громада. Ворог спрямовує туди і каби, і вогонь з реактивних систем залпового вогню, з артилерії. Понівечено багато житлових будинків. Серединобудщина також була під потужним вогнем: дрони, міномети, артилерія. Там поранено одну людину, пошкоджено будинок та автомобіль. Загалом по 42 населених пунктах Сумщини за добу завдано понад 200 ударів. Не припинявся обстріл і Чернігівщини. Під прицілом 10 сіл з Новгород-Сіверської, Сновської та Семенівської громад. Арсенал зброї, яку використав ворог, незмінний. Це міномети, артилерія та дрони. Реактивні системи залпового вогню також. Студія.
Дякую тобі, колего. Юлія Зайцева розповіла про наслідки обстрілів на Чернігівщині та Сумщині. Понад 38 тисяч людей уже евакуйовано з прикордоння Сумщини, з них майже 7 тисяч дітей. Такі цифри наводять у Сумській обласній військовій адміністрації. Людей вивозять, оскільки росіяни щоденно обстрілюють населені пункти регіону. Напередодні екіпаж поліції «Білий Янгол» урятував ще одну сім'ю. Це мати із маленькою донькою, жительки Білопілля. Там ситуація стає дедалі загрозливішою.
Спецпідрозділом «Білий Янгол» було евакуйовано родину. Це маму із дитинкою із міста Білопілля, Білопільської територіальної громади. Так як дана територія наразі піддається постійним обстрілам, наразі ми відвезли їх у безпечне місце.
Стабілізаційні пункти, що розташовані поблизу районів ведення бойових дій, підсилять фаховими лікарями. Про це заявили в Генеральному штабі ЗСУ. Для цього залучать медперсонал із військових госпіталів. Поповнюватимуть стабпункти за запитами командирів бойових частин. Крім того, у Генштабі відреагували на чутки про те, що медиків із військових шпиталів нібито переводитимуть до піхотних бригад. У Генштабі цю інформацію спростували і пояснили, лікарі не змінюватимуть профіль, вони й надалі працюватимуть за фахом. Наразі у бойових частинах є потреба у таких спеціалістах, оскільки зараз точаться інтенсивні бої з ворогом.
У Львові спіймали на гарячому лікарку-алерголога, яка торгувала фальшивими довідками про непридатність до армії. Як стверджує слідство, за 3000 доларів військовозобов'язані могли купити групу інвалідності. У такий спосіб так звані пацієнти не лише ухилялися від служби, а й без проблем виїжджали за кордон.
Під час обшуків на робочому місці у неї виявлено понад 2 мільйони в гривневому еквіваленті та чорнові записи, яких є докази протиправної діяльності. Станом на зараз вирішується питання щодо повідомлення їй про підозру за частиною 3 статті 369 прим. 2, а саме зловживання впливом.
Ірина Баглай уже готова продовжити єдиний марафон. Я ж чекатиму на вас із новинами опісля.
Запоріжжя. Чи відкриють російські війська ще один напрямок фронту і що їм готують наші сили оборони там? Чекаємо на пряме включення із очільником області Іваном Федоровим.